Давай, що це так. Вистрілю. <laughs> Пушка. Я зіштовхнувся з такою хворобою, як онкологія. Багато побочних ефектів, як фізичних, так і психологічних. Ніякі ліки тобі не допоможуть. Мене звати Ревенко Денис, мені 30 років. Я зіштовхнувся з такою хворобою, як онкологія. Дізнався, що я хворий дуже спонтанно. Почалася підійматись температура, і я звернувся до лікаря. Він поставив діагноз і сказав, що треба робити операцію. Я зробив операцію, але на операційному столі лікарям не сподобалось те, що вони там побачили, вони зробили біопсію і відправили на аналізи. Але біопсія нічого не показала, а проблема залишилась. Тому ще 2 місяці я ходив, не знавши, що у мене онкологія. Я звернувся ще раз до лікарів, вони подивилися, зробили КТ, УЗІ, зробив всі аналізи, що потрібно було. І тоді вже стало відомо, що це 95%, що це рак.
Онкологія, рак, пухлина. Так? Пухлини бувають різні, вони бувають як доброякісні, вони бувають предонко, які потім можуть переходити в злоякісне новоутворення, вони можуть бути, звичайно, відразу злоякісними. Під цим поняттям об'єднується дуже велика кількість різного роду патологій, різного роду хвороб, починаючи від патології крові, закінчуючи там патологією різних тих чи інших органів, системні патології і так далі. Механізм, як виникають пухлини, то механізм, грубо кажучи, неспрацювання імунної системи. Імунна система не спрацьовує або на неї впливають ті чи інші фактори, які активізують ріст пухлини.
Ну, зробили операцію, пухлину відправили на дослідження, і там вже підтвердили, що це онкологія. Настроївся на лікування, я знав, що так легко не буде, і тому розпочав уже лікування.
На розвиток пухлини злоякісної в організмі людини впливають кілька факторів. Звичайно, на першому місці вважається є генетична детермінація, це значить наслідування генетичне, вплив зовнішнього середовища, починаючи від радіації, також хімічні різні агенти там і так далі, і фактори зниження роботи імунної системи.
Я з'їздив у Київ, в Києві написали рекомендації, 5 капельниць за день, тобто 5 днів по 5 капельниць і так 3 рази. Ну, це перший курс був хіміотерапії, можна так сказати. Я питав у лікарів, тобто, що буде, якщо не буде там позитивної динаміки, які можуть бути варіанти розв'язки цієї ситуації. Лікарі сказали, що якщо є позитивна динаміка, то ми продовжуємо ці крапельниці. Якщо динаміки нема ніякої, тобто воно як було, так і є, то це теж результат, і тобто будуть коригувати лікування. А якщо динаміка негативна, то лікування буде повністю змінено. Я зробив КТ, і на КТ показало, що більш є позитивна динаміка.
По нашим стандартам онкологічним лікар може встановити діагноз, рішення по тактиці лікування приймає комісія, тобто не один лікар приймає. Це обов'язкове комісіонне рішення, де приймають участь кілька спеціалістів в цьому рішенні. Ну і лікування онкологічного захворювання завжди комплексне. На перше місце виходить хіміотерапевтичне лікування. Ми зачасту починаємо з хіміотерапії лікувати пацієнтів, підводимо до оперативного втручання. Хірургічний метод, він поки є і буде, його ніхто не відміняв. Є також променева терапія, є гормонотерапія і наразі є імунотерапія.
Почались побочні ефекти. Тошнота була, слабкість, деякі такі психологічні моменти, які тяжко давались. Ця хімія дуже багато має побочних ефектів, як фізичних, так і психологічних. Були отьоки рук, ніг, якісь побочні ефекти такі, що пальці набрякали, і я не мог нічого робити руками, таких ювелірних моментів, тяжолих, тому що Якщо працювати руками, то на руках виникали синці. Настроївся на те, що я переживу цей стан, я переживу це все, але буду здоровим і буду жити. Оскільки цей діагноз дуже шокував мене на определеному етапі мого життя, тому на роботі я якби все менше і менше задумувався про роботу, а більш піклувався про своє здоров'я. Роботу прийшлося змінити. І тому зараз я влаштувався на роботу в інтернет-магазин і обробляю заявки. Найважливіше при цій хворобі не замикатися в собі, не сидіти вдома. Треба спілкуватись з друзями, з близькими, ходити на роботу. Оскільки якщо ти будеш грузитися в цій хворобі, то ніякі ліки тобі не допоможуть.
Якщо ми беремо безпосередньо нашу область Сумську, у нас одні з найгірших показників по раку в плані кількості пацієнтів на 100 тисяч захворювання. У нас цифра 420 на 100 тисяч населення була цифра до ковіду, якщо по Україні 340 на 100 тисяч населення пацієнтів. Зараз, в зв'язку з пандемією, яка триває, ці цифри зменшилися. Вони зменшилися не тому, що пацієнтів і хвороби стало менше, а навпаки, тому що люди не акцентують увагу на свої злоякісні новоутворення, люди менше стали, ну, скажімо так, звертати увагу на моменти, пов'язані з онконастороженістю, а більше акцентуються на ковід. Звичайно, і лікарі теж більше займаються ковідом. Ми бачимо 10-12% зростання занедбаних випадків. В прогнозах ця занедбаність буде все більше зростати.
Мене дуже, дуже добре підтримали мої рідні та друзі. Всі казали, що це не кінець, що треба налаштуватись на перемогу над цією хворобою і йти до фінішу. Коли було складно, то люди мені допомагали як морально, так і фінансово, тому що ця хвороба, вона несе за собою дуже багато фінансових потреб.
Ну, доросла онкологія фінансується так, як і інші хвороби, і так, як і скрізь по Україні. Після того, як відбулася медична реформа, ми маємо дворівневий рівень фінансування, в тому числі онкології. Частину коштів забезпечує Національна служба здоров'я в межах тих контрактів, які заключили ті лікарні, які лікують онкологію. Іншу частину коштів фінансують заклади, фінансують бюджети, вірніше, яким належать ці лікарні. Все лікування розділено на пакети. Пакет – це фактично контракт лікарні з Національною службою здоров'я. Кожен хворий в рамках цього пакету лікується в нашому онкодиспансеру, і Національна служба здоров'я платить за лікування кожного хворого. Ми ж забезпечуємо закладу лише комунальні платежі, тобто тепло, електроенергія – це наша відповідальність.
Фінансування ліків є, але є ще побочні ефекти від цих препаратів, тому що хіміотерапія – це дуже агресивне лікування, яке дає побочні ефекти на всі органи. Лікуєшся від раку, але ще відкриваються інші хвороби, і на ці інші хвороби вже фінансування держава не дає. Тобто ти за свої кошти лікуєшся.
Є державні програми, які покликані забезпечити необхідні ліки для цих хворих. Не всі ліки, які закупляються по державним програмам, підходять до того чи іншого хворого. От ті пакети, вони дуже узагальнені, як правило, ліки закупляються найдешевші, є різні автоімунні реакції у кожного індивідуальні, і вони не дозволяють говорити, що всі забезпечені. Тому з цим є проблеми. Частину ліків пацієнти змушені закупляти самі, але базові курси там хіміотерапії, вони забезпечуються за рахунок коштів НСЗУ з одного боку, якщо це дуже рідкі випадки, за рахунок коштів державного бюджету.
Наразі я пройшов 5 курсів хіміотерапії. Зараз мені потрібно зробити КТ, щоб дізнатися, на якому етапі моє лікування. Сподіваюсь на те, що вже не потрібно буде робити хіміотерапію, що я вже вилікувався, тому що остання хіміотерапія дуже тяжко далася мені, і ці побочні ефекти ще є. Спустя один місяць я все відчуваю, що хіміотерапія ще виходить з мого організму.
Треба слідкувати за своїм здоров'ям. Кожного разу, кожних там півроку, раз в рік проходити дослідження, робити філографію. Якщо якісь є дзвіночки о том, що у тебе щось не так, то треба ходити до лікарів, знаходити час і звертатись, щоб провели дослідження твого організму.